Друзі, привіт! У мене сьогодні просто розкішний шоколадний мокрий пиріг. Він так називається, тому що дійсно дуже добре просочений і виходить вологий. Готується елементарно просто, із найпростіших продуктів і вдається дійсно дуже смачний. Я впевнена, що для любителів шоколаду це буде справжня знахідка.
До борошна додаємо цукор та ванільний цукор та просіюємо сюди какао. Какао обов'язково просіяти, щоб не було грудочок. Також додаємо одну чайну ложку соди і все перемішуємо. Далі додаємо молоко, додаємо розтоплене масло, додаємо яйця і одну столову ложку оцту, щоб погасити соду і не було її запаху. Та замішуємо тісто. В результаті виходить ось таке шоколадне тісто, консистенція як густа сметана. Його легко перемішувати, при цьому воно повільно стікає. Я буду використовувати ось таку керамічну форму для випікання, застелила її пергаментом і змастила маслом. Розміри цієї форми двадцять на двадцять сантиметрів. Тепер викладаю сюди тісто. Та випікаємо пиріг при температурі сто сімдесят градусів приблизно сорок-п'ятдесят хвилин, щоб він підрум'янився. Доки пиріг печеться, готуємо просочування. Для цього з'єднаємо цукор та ванільний цукор і також просіюємо сюди какао. Добре це перемішуємо. І додаємо також кукурудзяний крохмаль. Далі додаємо молоко і знову перемішуємо, щоб не було грудочок. І варимо масу на маленькому вогні, постійно помішуючи, доки вона не почне закипати. Як тільки шоколадна маса закипіла, забираємо її з плити і гарячою масою поливаємо гарячий пиріг. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Далі гарячий пиріг у формі розрізаємо на порційні шматочки і зверху поливаємо іще гарячим просочуванням. Важливо, щоб просочування було гаряче, інакше коли воно охолоне, то буде занадто густим і не просочить пиріг. За бажанням до цього просочення можемо додати міцний алкоголь, наприклад, коньяк. І ось в такому вигляді залишаємо пиріг до повного охолодження на кілька годин.